Джек і Лора завжди мріяли переїхати до старовинного, наповненого характером будинку, подалі від міської метушні. Коли вони знайшли старий вікторіанський будинок на околиці тихого містечка, він здавався їм ідеальним. Розташований серед високих дерев, що перешіптуються між собою, з просторим подвір'ям, яке простягалося в густий ліс, будинок здавався ідилічним місцем для початку їхнього нового спільного життя. Пара переїхала туди на початку осені. Свіже повітря було наповнене ароматом опалого листя, а золотисте світло сезону купало будинок у теплому сяйві. Перші кілька тижнів вони провели, розпаковуючи коробки і розставляючи меблі, а їхній сміх відлунював у порожніх кімнатах. Джек любив скрипучу дерев'яну підлогу і старовинні світильники, а Лора обожнювала затишний камін і великі еркери, з яких відкривався вид на ліс. Щоранку вони прокидалися від співу птахів і вигляду оленів, що паслися на краю двору. Це був разючий контраст з їхньою попередньою квартирою в місті, де постійний шум і відсутність природи втомлювали їх. Тут вони відчули, що нарешті можуть дихати на повні груди. Вечори вони проводили, обійнявшись біля каміна, попиваючи гаряче какао та обговорюючи свої плани на майбутнє. Вони говорили про створення сім'ї, посадку саду і, можливо, навіть про те, щоб завести собаку. Все здавалося ідеальним, і вони не могли уявити собі нічого, що могло б порушити їхній новознайдений спокій. Однак, коли дні перетворилися на тижні, вони почали помічати маленькі дивні події, які спочатку відкидали як примхи старого будинку. Вранці Лаура знаходила кухонні шафки трохи прочиненими, хоча була впевнена, що зачинила їх напередодні ввечері. Інструменти Джека в гаражі, здавалося, пересувалися з одного місця на інше, але він списував це на власну забудькуватість. Перша справжня ознака того, що щось не так, з'явилася одного прохолодного вечора. Лора була сама в будинку, закінчуючи якусь роботу в домашньому офісі. Джек пішов у справах, і в будинку було незвично тихо. Коли вона набирала текст на комп'ютері, то відчула раптовий протяг і, обернувшись, побачила, що вікно позаду неї злегка прочинене.
Вона підвелася, щоб зачинити його, дивуючись, як воно відчинилося саме по собі. Коли вона потягнулася до вікна, то помітила щось дивне на підвіконні. Маленький запилений слід, ніби туди ступила дитина. Але це не мало ніякого сенсу. У них не було дітей і ніхто не приходив. Неспокій защеміло в потилиці, але вона струсила його, кажучи собі, що він, напевно, був там весь час, а вона просто не помічала. Того вечора Лора розповіла про слід Джеку, який віджартувався, припустивши, що це, мабуть, просто бруд, який залишився відтоді, як вони переїхали. Але Лора не могла позбутися відчуття, що щось не так. Будинок, який колись здавався таким теплим і гостинним, тепер, здавалося, зберігав якусь таємницю, щось, що ховалося просто на очах. Через кілька ночей вони обоє прокинулися від гучного гуркоту. Джек схопив ліхтарик і поспішив вниз на пошуки, а Лора пішла слідом за ним. Вони побачили, що ваза, яка стояла на каміні, розбита на підлозі. Вікна та двері були зачинені, і не було жодних ознак вторгнення. Ваза ніби сама зістрибнула з каміна. Джек зібрав уламки вази, хитаючи головою. Лаура стояла поруч, обхопивши себе руками, ніби захищаючись від холоду. Вони прибрали безлад і повернулися в ліжко, але сон не прийшов легко. Відчуття тривоги оселилося глибоко в їхніх кістках, і вперше вони задалися питанням, чи не зробили вони помилку, переїхавши до старого будинку. Минали тижні, а дивні події продовжували наростати. Вони знаходили відчиненими двері, які, як вони знали, були зачинені, світло в кімнатах, до яких вони не заходили, а предмети зсувалися зі своїх місць. Відчуття, що за ними стежать, ставало дедалі сильнішим, особливо вночі. Будинок, який колись здавався мрією, що здійснилася, починав здаватися пасткою. Незважаючи на зростаючий страх, вони намагалися зберегти відчуття нормальності. Вони казали собі, що старі будинки видають звуки, що їхній розум грає з ними злий жарт. Але в глибині душі вони обоє знали, що щось дуже не так, і це було лише питанням часу, коли вони відкрили справжню природу жаху, який причаївся в їхньому будинку. Тривожні інциденти продовжувалися один за одним, один за одним, більш тривожні, ніж попередній. Лора ставала все більш параноїдальною. Їй здавалося, що будинок сам по собі живий і має намір вигнати їх звідси. Джек, завжди скептик, намагався заспокоїти її, але навіть він не міг заперечити, що щось не так. Одного вечора Лора вирішила дослідити горище. Вони майже не досліджували його відтоді, як переїхали, і їй стало цікаво, чи може бути якесь пояснення дивним подіям, захованим там, на горі. Вона схопила ліхтарик і почала підніматися вузькими, скрипучими сходами. Повітря ставало дедалі холоднішим, а дерев'яні сходинки стогнали під її вагою. Горище було заповнене старими запиленими меблями, вкритими білими простирадлами, коробками з забутими речами та павутинням, що чіплялося за кути. Переміщаючи промінь ліхтарика, вона помітила невелику антикварну скриню в дальньому кутку. Вона здавалася недоречною, ніби чекала на неї. Вона на мить завагалася, перш ніж підійти до скрині. Серце калатало в грудях, коли вона опустилася на коліна і обережно відкрила її. Всередині вона знайшла безліч старих фотографій, пожовклих листів і кілька особистих речей. Одна фотографія привернула її увагу – чорно-біле зображення сім'ї, яка стояла перед будинком. Щось було не так з цією сім'єю, їхні посмішки виглядали напруженими, а очі здавалися примарними. Під фотографіями вона знайшла пошарпаний щоденник. Вона відкрила його і почала читати. Записи були зроблені акуратним ретельним почерком і датовані майже століттям тому. Журнал належав жінці на ім'я Маргарет, яка жила в цьому будинку зі своїм чоловіком і маленькою донькою. Коли Лаура прочитала записи, почала розгортатися моторошна історія. Маргарет писала про дивні події, які переслідували їхню сім'ю, предмети, що рухалися самі по собі, шепіт уночі та зростаюче відчуття страху. Записи в щоденнику ставали все більш несамовитими. В них детально описувалося, як чоловік Маргарет став одержимий ідеєю, що хтось живе в їхньому будинку, ховається в стінах і спостерігає за ними. Він почав розбирати будинок на частини, шукаючи таємні ходи і потаємні кімнати. Руки Лаури затремтіли, коли вона прочитала останній запис. У ньому йшлося про знахідку в підвалі, Потаємну кімнату, яка була запечатана роками. Чоловік Маргарет знайшов докази того, що там дійсно хтось жив і спостерігав за ними через вічка в стінах. Останні слова на сторінці були ледь розбірливими, нашкрябаними поспіхом. Ми не самі. Він все ще тут. Лора впустила щоденник і втекла з горища. Її думки розбігалися. Вона знайшла Джека у вітальні і тремтячим голосом розповіла про те, що виявила. Обличчя Джека зблідло, коли він слухав, але він намагався зберігати самовладання. Вони вирішили разом дослідити підвал, сподіваючись знайти потаємну кімнату і покласти край зростаючому жаху. Вони спустилися в підвал. Повітря з кожним кроком ставало все холоднішим і гнітючим. Ліхтарик мерехтів, відкидаючи на стіни моторошні тіні. Вони обшукали кожен сантиметр підвалу, постукуючи по стінах і шукаючи будь-які ознаки прихованого проходу. Нарешті, за старою полицею вони знайшли його. Вузький дверний отвір, майже невидимий на тлі кам'яної стіни. Джек відсунув полицю і, глибоко зітхнувши, вони відчинили двері. Прихована кімната була маленькою і клаустрофобною, заповненою запиленими, застарілими меблями та особистими речами, які були залишені тут. Посередині кімнати стояло маленьке імпровізоване ліжко, а на стіні навпроти дверей було кілька маленьких вічок. Лаура відчула хвилю нудоти, коли зрозуміла, що тут хтось жив і спостерігав за ними крізь стіни. Вони знайшли старі зотлілі обгортки від їжі та пошарпаний одяг, що свідчило про те, що в кімнаті нещодавно жили. Страх Джека і Лаури перетворився на паніку. Вони обшукали решту підвалу, але ніде не було жодних слідів. Вони поспішили повернутися нагору, зачинивши всі двері і вікна, але відчуття страху залишалося. Вони знали, що той, хто жив у їхньому будинку, все ще десь там спостерігає, чекає. Відкриття потаємної кімнати потрясло Джека і Лауру до глибини душі. Вони більше не могли заперечувати реальність своєї ситуації. Будинок, який колись здавався їм притулком, тепер був схожий на в'язницю. Вони відчували себе в пастці, знаючи, що хтось є зовні, ховається в тіні, а можливо і в самому будинку. Подружжя вирішило викликати поліцію. Вони пояснили все, що знайшли, від щоденника до потаємної кімнати. Офіцери, які прибули на виклик, провели ретельний обшук, але нікого не знайшли. Вони запевнили Джека і Лору, що посилять патрулювання в цьому районі, і порадили їм бути пильними. Незважаючи на присутність поліції, тривожні інциденти продовжувалися. Джек і Лаура почали відчувати, що втрачають контроль над реальністю. Кожен скрип, кожен подих вітру здавався їм загрозою. Вони почали спати позмінно. Один з них завжди не спав, спостерігав, прислухався. Однієї ночі, коли Джек був на варті, він почув слабкий шум, що доносився з кухні. Він спустився вниз, стискаючи бейсбольну биту. Кухня була порожня, але задні двері були прочинені. Серце Джека закалатало, коли він зачинив і замкнув двері, перевіривши вікна, щоб переконатися, що вони безпечні. Коли він уже збирався повертатися нагору, то помітив брудні сліди, що вели від задніх дверей до підвалу. Він обережно пішов ними, міцно стискаючи в руках кажана. Сліди вели до потаємної кімнати, двері якої були трохи прочинені. Руки Джека затремтіли, коли він штовхнув двері ширше. Кімната була порожня, але відчуття, що за ним стежать, було непереборним. Він вийшов з кімнати, зачинивши за собою двері. Він повернувся нагору, його розум переповнювали страх і невпевненість. Наступного ранку Джек і Лаура вирішили, що не можуть більше залишатися в будинку. Вони спакували свої речі, плануючи виїхати і пожити у друзів, поки не вирішать, що робити далі. Коли вони завантажували машину, Лора зрозуміла, що залишила свій телефон всередині. Вона побігла за ним до будинку, залишивши Джека на вулиці. Усередині Лора швидко взяла свій телефон з кухонного столу. Коли вона повернулася, щоб піти, то відчула холодну руку на своєму плечі. Вона обернулася, але там нікого не було. Її серце калатало, коли вона повернулася до вхідних дверей, але не встигла вона добігти до них, як двері зачинилися перед нею. На вулиці Джек почув, як грюкнули двері, і кинувся до передньої частини будинку. Він спробував відчинити двері, але вони були замкнені. Його охопила паніка, і він почав грюкати у двері, кличучи Лору. Він оббіг будинок ззаду, сподіваючись знайти інший спосіб потрапити всередину.
Всередині Лаура намагалася відчинити вхідні двері, але вони не піддавалися. Вона повернулася в пошуках іншого виходу і побачила тіньову фігуру чоловіка, що стояв у кінці коридору. Він був високий і змарнілий, його очі були запалими і порожніми. У Лаури перехопило подих, коли вона відступила назад, але чоловік рухався до неї повільною, неквапливою ходою. Джек побачив, що задні двері все ще замкнені. Він розбив вікно бейсбольною битою і заліз всередину, порізавши при цьому руки. Він пробіг по будинку, відчайдушно шукаючи Лору. Він знайшов її в коридорі, притиснуту до стіни, широко розплющеними від жаху очима. Тіньова фігура повернулася обличчям до Джека, і на мить чоловіки втупилися один в одного. Джек кинувся на непроханого гостя з битою, але чоловік рухався з дивовижною швидкістю, збиваючи Джека з ніг. Лаура закричала, коли чоловік наступав на неї. З останніх сил Джек накинувся на чоловіка, поваливши його на підлогу. Зловмисник відчайдушно відбивався, але Джеку вдалося завдати кілька сильних ударів битою. Чоловік лежав нерухомо, а Джек підтягнувся, задихаючись. Він повернувся до Лаури, яка ридала в кутку. Він кинувся до неї, пригорнувши її до себе. Вони міцно притиснулися одне до одного. Їхнє полегшення змішувалося з затяжним страхом. Але коли вони спробували встати, чоловік на підлозі знову почав рухатися. Він повільно піднявся, його очі палали ненавистю. Джек підштовхнув Лору до вхідних дверей. Вона намацала замок, нарешті зумівши відчинити його. Вона вибігла на вулицю, але зловмисник відтягнув Джека назад. Вони запекло боролися, але чоловік переміг Джека, вдаривши його головою об підлогу. Повернувшись до будинку, Лаура побачила, як бездиханне тіло Джека впало на землю. Вона закричала, але щось не так. Чоловік, який напав на Джека, зник, розчинився, наче його там ніколи не було. Перед очима у Лаури потемніло, а світ закрутився навколо неї. Вона впала на підлогу, її розум намагався зібрати докупи розбиту реальність. У моторошній тиші, що настала після цього, думки Лаури почали прояснюватися. Усвідомлення накрило її, як хвиля, ніякої тіньової фігури ніколи не було. Вона все це вигадала. Шуми, неспокій, страх – все це було проявом її власної свідомості. Закривавлене тіло Джека на підлозі було єдиною реальною річчю у створеному нею кошмарі.
Її свідомість відтворювала події з жахливою чіткістю. Вона пам'ятала благання Джека заспокоїтися, його спроби заспокоїти її і власне впадання в параною. До неї повернулися останні моменти. Джек намагався захистити себе, але вона у своєму маренні напала на нього, вважаючи його зловмисником. Серце Лаури розбилося вщент. Коли вона опустилася на коліна біля Джека, її руки тремтіли. Вона вбила чоловіка, якого кохала, керуючись божевіллям, яке не могла контролювати. Тягар її вчинку давив на неї, пригнічуючи її дух. Звук сирен, що наближалися, прорвався крізь її відчай. Прибула поліція, яка побачила Лауру, що обіймала тіло Джека, нестримно riдаючи. Вони відтягнули її геть, їхні запитання залишилися без відповіді, а вона безтямно дивилася на сцену, яку сама ж і створила. Лауру взяли під варту, її розум був розбитий і втрачений. Будинок, що колись був символом надії, тепер стояв як мовчазне свідчення жахів, що розгорталися в його стінах. Смерть Джека стала трагічним фіналом, результатом кохання, зруйнованого розумом, що обернувся проти самого себе.